У холодильнику зяяла діра, нерівні краї загорнулись, і промінь ліхтарика вихоплював осколок, що припаявся до стінки. Під ногами рипіло бите скло, згори лились вода, а замість кухонного куточка громадилися арматура і шматки бетону. Здається, мені нема де жити. Торік в Україні впродовж року побачило світ близько сто п'ятдесяти нових книг про війну. Втім, читати українці стали значно менше. І це пов'язують зі зміною пріоритетів і цінностей. Адже повернутися до звичного життя не всім під силу, а тим паче до книжок. Втім, серед нас є чимало тих, для кого книга – це залежність, звичка, порятунок. Тож новий сезон «Літери» присвячуємо армії українських книголюбів, а також тим, хто працює для них, письменникам, творцям сучасного українського контенту. В сьогоднішньому випуску звертаємо вашу увагу на роман, що неможливо залишити недочитаним. Ця книга просто кличе зануритись в текст і сформувати власну думку. У ній про події війни часів АТО, про дві тисячі чотирнадцятий, Донбас, окупацію, життя, людину, відвагу, любов. Таким сюжетом, як на мене, інтригує читачів Тамара Дуда, перекладачка і письменниця, відома під псевдонімом Тамара Горіха Зерня. Її дебютний роман «Доця», що вийшов в друк три роки тому, читають і в перекладі на англійську і польську. Я почала писати цю книгу, коли побачила, що наш ворог штампує книги про війну на Донбасі, виставляючи українців загарбниками, а себе визволителями. Зрозуміла, що ми повинні щось робити, ми не можемо чекати вічність, доки народиться новий український Ремарк. Ми повинні написати самі тут і зараз. Далі пропонуємо добірку фактажу, що може доповнити враження про книгу. Адже іноді книги сприймаються легко, а часом лишають безліч запитань, що потребують уточнень і роз'яснень. Книга «Доця» вийшла у світ у дві тисячі дев'ятнадцятому у київському видавництві «Білка». Це перший роман Тамари Горіха Зерня, принаймні надрукований під таким псевдонімом. В документальній частині йдеться про той зрадливий час, коли на Донбасі спалахнув сепаратизм і співпраця з ворогом проти української державності. Також відомо, що за мотивами книги була запланована екранізація роману. Те, що відбувається і як це вплинуло на людей, це величезне соціальне потрясіння, яке дуже глибоко зачепило кожну людину. На тлі цих обставин люди країни розкриваються по-новому, надзвичайно. В принципі, я б могла робити сценою своєї книги Київ, оскільки добре його знала, але ми з моєю героїнею свідомо переїхали в Донецьк.
Головна героїня – пересічна українка, якій довелося переїхати з Рівного в Донецьк у сімнадцять. В юному віці змушена долати складні виклики. Втратила родину, дім, роботу, на друзках минулого вчилась будувати нове. Втім, досить швидко вона знаходить те, що приносить задоволення і успіх – це створення ексклюзивних інтер'єрів. Але раптом все руйнує війна. Ми застали момент не народження, а зачаття нового війська. Це був не бій, а психологічна атака перед боєм. Це була не лінія фронту і не сіра зона, а величезне гуляйполе, де тисячі зірвалися з місця і понеслись у хаотичному танку, втрачаючи зв'язки з минулим. Навколо вибухи, стрілянина і смерті. Маленька тендітна безіменна героїня, яку письменниця називає просто «Доця», в частині кульмінації лишається в Донецьку, щоб волонтерити, допомагати українським військовим.
Кажуть, що про війну страшно читати, але від того страху війна ж не зникне. Книга дозволяє прожити чужий досвід так, ніби він свій, оцінити себе і свою поведінку, подумати, що б робив у цій ситуації.
Цікаво й те, що роман письменниці має документальне підґрунтя. Прототипом головної героїні слугує волонтерка і розвідниця з позивним «Ельф». Ця повість «Фекшн» є найкращою книгою про війну на Донбасі та одним із найбільш помітних видань на воєнну тематику, оцінено експертами і критиками.
Велика частина біографії і пригод Доці – це історія живої людини, Наталі з позивним «Ельф». В принципі, кожен герой цієї книги має за спиною живий прототип.
В Україні Доця стрімко пішла в люди. Стала цікавою і тим, хто волів бути осторонь, байдужий до війни і волонтерства. На початках першими читачами письменниці були її друзі і близьке оточення з Фейсбуку. Однак майже одразу дебютний роман злетів на вершини, став знаковим, здобув Шевченківську премію та премію «Книга року бі бі сі». У будь-якій незрозумілій ситуації прикриваєш очі і дивишся вперед. Ось ти, ось твоє найближче майбутнє на секунд дві, а ось потік, який несе тебе дорогою долі, і який не можна ні змінити, ні завернути. Хвилююча тема, легкий стиль, виразність, образність та погляд зсередини. Книжка, що вражає і дивує. Роман киянки про Донбас. Шквал позитивних відгуків, рекомендацій, оцінок досі тримають книгу в топі, розігріваючи інтерес читача. Сама ж письменниця в інтерв'ю для «Фактів» зізналася, що важливою місією для неї було і залишилось волонтерство. Ці навики отримала, працюючи у зоні АТО.
І саме власний досвід допоміг змалювати бойові будні і волонтерський спосіб життя. А випадок з віщим сном і влученням снаряду в горище – те, що довелося пережити їй самій.
Я була успішною перекладачкою, добре жила. Моя перекладацька діяльність дозволяла мені жити в будь-якій країні безбідно. Але влітку чотирнадцятого з великого страху за сім'ю, за Київ долучилась до волонтерства.
Зосередившись на коловороті подій, що відбувалися дев'ять років тому, поживши в Донецьку разом з головною героїнею в цей час, приходить розуміння, як таке могло статись, що відчували люди, живучи в епіцентрі подій, відстоюючи право бути українцями.
Я знаю, що її читають на окупованих територіях. Я щоразу всіма каналами намагаюся їм сказати, що Україна про них не забула.
І насамкінець. Існують сотні аргументів на користь читання, серед яких сьогодні хотілося б виділити те, що це заняття допомагає розвивати світогляд, а отже формує особистість. Якраз через книжку ми маємо можливість пережити різні ситуації. Цей досвід формує нас, розширюючи власні горизонти пізнання.